За зубами та могилами потрібне невсипуще око. Тільки сьогодні мерці живі на Такеші шоу ганяють бісів.
どうなってんだ。
Такеші впевнений, що нарешті настав час завдати нецька вовкулакам та камікадзе вурдалакам нищівного удару мобільним загоном рожевих танків.
電子ボトン戻ってる。
Такеші вдивляється вдалечінь. Він очікує появи основного резерву, але...
どう見てもこれハトじゃないぞ、これ。
Що таке? Япона мать! Ван Хелсінг Такеші в шоці!
なんか着々うまく。
Якого такого біса шкідливий кошак розміняв мобільну дивізію потужних рожевих танків Бушидо на якусь пришелепкувату авіацію, на якогось утьонка, що перемагає в унітазах мікробів? Шкідливий кошак страшенно образився на Такеші. Він хотів як краще, а Такеші думає, що вийшло як завжди. Зараз світлим японським силам, очолюваним Такеші, потрібні небесна флотилія винищувачів. Такеші впевнений в тому, що шкідливий кошак продав танки, купив голубину ферму, а решту грошей пропив із найманцями Дракули сомалійського пірата, шаблезубими тушканчиками, котрі, окрім усього іншого, є ще далекими родичами шкідливого кошака за материнською лінією скажених хакерів тхорів. То чутки й плітки. Виявляється, що ніфігасі Накирята, перша жінка шкідливого кошака, поширює інтернетом таку сумнівну інформацію про свого колишнього чоловіка. Це дуже легко перевірити. Заходиш або на порносайт, або на сайт Верховної Ради України і бачиш скрізь одне й те ж япона мать. Отож у шкідливого кошака чисте сумління перед своїм товаришем, як у козака перед чортякою. Він запевняє Такеші, що баба Яга під того кумедного птаха, начебто голуба мира, замаскувала свою реактивну ступу із повним ядерним боєкомплектом, яка дозволяє вже зараз ефективно пригноблювати та винищувати цих літаючих тарзанів-кровососиків, нецька-вовкулаків та камікадзе вурдалаків.
もう高齢年齢で出産、40過ぎたの出産大変で母体が危険だよ。
Так, повністю винищувати.
それで子供が作れない。泣くことはない。泣くことはない。じゃあそれ見せてもらおうじゃないか。
А тепер увага на екран! Якось їдуть у ліфті два японці, грузин, вірменин та азербайджанець. Один японець каже іншому: ці росіяни всі на одне лице.
何人の者が生き残れるであろうか。
Я лечу на крилах ночі! У болото.
Ковбаснуло не на жарт.
トントンという音がな。
Приклей вуса, дурню, на тебе люди в телевізор дивляться. Стрибок з японського трампліна.
これうまいうまいうまい。うまい、よし。
Охірера слаломіст із мотузкою. Та поцілунок фортуни. Хе, треба й самому в Саппоро на лижах поцигати, мабуть, вставляє. Серфінг з пузом по-японськи. Тарзан Універсал Монтер Ніруюкі Мегетько. Протигаза треба надягати.
飛んでる女。うるさいな、
Покохара отдалісі, прийшла любов, то буду квасить. Торпеда говорить! На Фудзіяму сіло НЛО. А я вже знову приклеїв вуса, ха-ха-ха. Чорний верх, білий низ. Чорний верх, чорний низ. То, мабуть, красивіше.
諦めが早い。
Та викиньте ці вуса, не ганьби себе. Торапіра то Сакіра – справжній припанкований супергерой. Із костяною ногою та дурною головою. То в тебе труси чи американський прапор, а? Сам довбень.
スーパーマンでも何でもない。
Що, наковтався? Ану виплюнь, сміхарику. Як тебе сюди занесло? Та, знімаємо хроніки Рідіка в токійському метро. Голлівуд відпочиває. Сфоткайте нас на пам'ять. Пропустіть Спілберга! Щось на покемона не схоже. То не Спілберг, то мій першенький Куросава. Якесь в'єтнамське одоробло. Туди, сюди. Туди, сюди. Та задовбав вже перед очима миготиш. Згинь!
鼻に玉木を。
Ти ба, Москва. Во Путін із газовим самітом. О, Тарас Бульба. Та знімай шолома та оселедця заціни.
惜しい。惜しい。
Одна голова добре, а міцні руки краще. Не верзи дурниць. О, причепурився як. А чиркнув дупою не по-дитячому. Хе-хе, та то Вітас на гастролях в жабенят. Ангар Япона мать ковбасить.
イルカに乗って帰ってきたジョー・ビチル隊長。
І ось тільки тепер стають зрозумілими фінансові махінації шкідливого кошака, Баби Яги та НАБУ України щодо потужного зміцнення гривні. Виходь! Шикуйсь!
岩じゃねえか、お前。岩がどうする。
Солдати Такеші! Покажіть цій пихатій мертвечині, що таке справжній Перл-Харбор Ван Хельсингів.
なんでフジテレビのマークがなんで出てくるの。
Що нам усе по японському барабану, що ми самі з вусами та клешнями. Та чогось тут бракує. Якщо ти хочеш спитати про рожеві танки, то в мене з вусами все нормально. Дайсуке Похарі? Банзай! Каравай! Гітлер капут! Нічні кошмари Бопутіна, Газпрому та президента Уни.
弱いな、お前ら。大道やられちゃったよ。
Барабана вже замочили.
フジテレビいきなりやられちゃった。
Ото Ватерлоо в бердичівському генделику. Хіроюкі Каравай, агов, куме, село нарізай. От воно і є.
のために出てきたのでしょうか。
Чоботи стратегічного призначення. Отаке о, лебедяче озерце, чи може пісня Омара Охіра. Помер та скаженів.
敗れ、第二砦を 突破した戦 士たちがたけしの牙城に迫 ってゆく。
Сонце сідає за гору Фудзі, хір'є сакура, пов'яли помідори, кого не попирскано, того покусали.
間が悪いよ、間が。
Якось зустрілись на банкеті два бізнесмени, японець і український депутат. У кожного власний бізнес, але виробляють вони одне й те ж. У японця невелика фірма, працюють шестеро чоловік, а в українського депутата суперофіс, 500 працівників. Японець говорить: у мене работають 6 чоловік, каждый получает 700 йен в месяц, а мы в год производим 400 станков. Український депутат: о, а ми теж виробляємо 400 верстатів на рік, але зарплата штука баксів на кожного плюс преміальне, а працюють всього 7 чоловік. Наступного дня український депутат має гарний вигляд, поголений, свіженький, як огірочок. А японець весь пом'ятий, неголений, з якимсь питанням в очах. Ходив, ходив півдня, страждав, потім не витримав і до депутата. Слушай, я всю ночь не спал, глаз не сомкнул, мучився, до сих пор не могу понять, а що в тебе седьмой чоловік робить?
お前、アイヒマンか、お前
次なる難関はの中にある
Эй, гражданина, ты сюда не ходи. Ты туда ходи.
一本の
Снег башка попадет. Совсем мертвый будешь.
たけし軍の105ミリ。
Такеші ремейк. Джентльмени.
Сьогодні в клубі будуть танці. Глямурні тьолки та перші парні на селі дадуть копоті на куй тебе. Щоп'ятниці та щосуботи о 19:30 заслужені дебілоїди Фінляндії руйнують норми здорового глузду в передачі «Парні з фінського села».